911, що сталося?
Допоможіть, прошу, допоможіть мені.
Мем, мем.
Я не знаю, де батьки.
Мем, заспокойтеся, що сталося?
Якісь люди вдерлися в дім.
Добре.
Вони вкрали всі гроші. Я чула, як батьки волали внизу.
Спокійно, мем. Мем.
Відправте допомогу.
Добре, мем.
Потім я почула два хлопки. Мама закричала. Я її покликала. Потім знову хлопки.
Не поспішайте. Заспокойтеся.
Тут відбулось жорстоке вбивство. Одну жінку Біг Пен застрелили, а чоловікові Хану Пену поцілили кулею в голову. Ми ще не мали справи з подібними випадками.
Я не уявляв, що таке може статися.
Запитань більше, ніж відповідей.
Я чула лише, як тато кричить на вулиці. Я його погукала, він не відповів. Я не знала, чи він мене чує, та він не озивався.
Невдовзі там почався справжній жах. Як можна таке пережити? Всі були шоковані. Лишайтеся на місці, добре? Дженніфер? Дженніфер?